Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж ціломудрості, смиренномудрості, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного. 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 Господи і Владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж ціломудрості, смиренномудрості, терпеливості і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.